Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми знаходимося зараз на пляжі в Benidorm, в чудовому містечку Benidorm, де в нас для вас супер класна квартира. 48 квадратів, 160 тисяч євро. Але це друга лінія до пляжу. Тобто пляж, ось він, будь ласка. Прямо на пляжі. Чудовий вигляд, все чудово. Вона невеличка, класна, подивіться, з таким гарним видом, компактна. Зараз ми вам її покажемо. Ось дивіться, тут в нас тераса. Вона ж, по суті, і спальня. Бачите, вони так зробили дуже класно, поставили тут ліжко. Ну, це просто супер. Уявляєте, ви собі прокидаєтесь, робите чашечку кави і дивитесь ось цей вид. Це, по суті, ціна не за цю квартиру, а за цей вид. Ось тут ми знаходимося в вітальні. Це така у нас студія. Дуже класна, круті меблі, все вмонтовано, все чудово, все гарно виглядає. Потрібно, звичайно, трішечки її освіжити, оновити, так, трішечки підшаманити, але, в принципі, подивіться. В принципі, все гарно, все акуратненько, все зроблено. І тож, рухаємося далі. Тут у нас шафа ось така, бачите, прохід. І тут у нас така вмонтована гарна шафа, кухонька, досить компактна, гарна плиточка. Все залишається з меблями, все симпатично. Тут у нас ще кухня. Вона така, бачите, невелика, але частина потім скорочується, якась така частинка. І можемо ще там вони поставили пральну машину. В принципі, все непогано. По коридору далі. Тут у нас, будь ласка, вхідна зона. Бачите, вхідні двері потрібно поміняти. І санвузол. Санвузол в прекрасному стані. Відремонтований санвузол, дуже великий, хочу замітити, дуже великий і дуже класний. Тобто все чудово, все гарненько, санвузол не потрібно міняти. Все чудово, все класно. І тут, до речі, можна його або якось з'єднати з кухнею, розумієте, зробити або більшу кухню, або більший санвузол. Тобто тут можна погратися. Квартира дуже класна для якоїсь реформи. Друзі, отож, якщо ви хочете цю гарненьку малютку, ось таким чудовим видом, це Benidorm, 48 квадратів, 160 тисяч, ви просто купуєте ось такий вид. Ви будете жити з таким видом. Я думаю, що за такий вид це дуже і дуже класна ціна. Тут ми вийшли з будинку, друзі. Ось ми маємо тут у нас паркінг одразу біля будинку, і ось так він виглядає.